Це з'явився ангел волі, сповістити всім навколо, що здійснився Божий заповіт. Христос воскрес, Христос воскрес, ця вість лунає із небес. І всюди радість, всюди рух, воскрес наш люд, воскрес наш Бог. Христос воскрес, Христос воскрес, ця вість лунає із небес. І всюди радість, всюди рух, воскрес наш люд.
Святкувати, святкувати світле Христове Воскресіння. Це свято не тільки є святом, яке організовує греко-католицька церква. Ні, це свято є міжконфесійне. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Я тобі пропоную жити в любові, а це прощати, а це старатися творити добро, це не бути егоїстами, це разом зустрічатися.
Щиро вдячний дітям і молоді, і тим дорослим, які привели дітей, які змінили сьогодні городи, виїзди на рибалку, до лісу, на різні пікніки, а прийшли з нами разом славити Бога. Дякую вам всім, ви можете себе привітати з тим також. Я хочу вам також сказати, то, що ви сьогодні робите, це є дуже велика справа. Бо ви себе укріплюєте у вірі і в тій думці, що ми є один народ, що ми є одна держава і в нас є один Бог. І ми разом можемо творити ту молитву, щоб вимолити добра для нашої держави. Тому буду короткий. Величаємо разом Господа нашого і будуємо країну. Христос Воскрес!
Український козак вмів танцювати польку й гопак у шароварах, у вишиванці, гей, українці, тобі по танцю. Ні і ні! Ми хочемо радіти! Українській землі, у небі все журись, згадаймо часи, які були колись.
Добрі люди.
Вітаю вас на святі світлого праздника Христового Воскресіння. Інакше тут не скажеш. Святі, яке святкує, святкують разом діти та молодь разом зі своїми батьками. Прошу вас залишатися під час цього свята якомога більше і побачите, що ви будете переповнені позитивною енергією і дійсно благодать Божа, яка тут перебуває, вам дасть багато сили і натхнення, дійсно гарно проведете цей день.
Українці повинні триматися гурту, повинні разом спільно в таких от зустрічах, де зараз тут ми бачимо батьків, дідусів, бабців і, звичайно, нашу чарівну, талановиту, надзвичайну молодь, де тут разом ми сьогодні об'єдналися навколо традиції Великодня, великого свята, яке споконвічно завжди мало оцю прекрасну енергетику весни, енергетику пробудження, радості, любові. Дитячо-молодіжний форум «Святкуймо Великдень разом» є свідченням того, що нам в цьому сьогоднішньому часі дійсно не вистачає оцього спілкування. Сьогоднішній задум – це е, не тільки це мистецьке свято, яке буде тривати на цій сцені.
Нагороджується народний ансамбль танцю «Серпанок», керівник Валентина Вартовник. Катруся, передай це пані Валентині.
Шалений темп двадцять першого століття змітає на своєму шляху, на жаль, всі досягнення нашої минувщини. І сьогодні ми втрачаємо дуже багато в нашому житті наші національні традиції, наші надбання, які були віками сформовані нашими поколіннями. І на сьогоднішній день велику роль у цій справі відіграють позашкільні установи, які збирають до своїх стін маленьких діточок, які в наших стінах, центрах творчості, позашкільних установах займаються в різноманітних колективах, гуртках, танцювальних колективах. І вони, власне, там можуть придбати для себе то, що наші предки багато років плекали і хотіли залишити для нас.
Одна червона. Якби капустичку садили, то ми там понижа село, там карпелі сіють, і ще я маленька, і ще не світ.
Саме Центр творчості дітей та юнацтва Галичини є цією структурою, де ми можемо зібрати дітей і показати все наше надбання минулого. Центр творчості дітей та юнацтва Галичини об'єднує в собі понад одинадцять різноманітних структур, в які залучено більше, ніж три тисячі дітей.
Там на горі барвінець, на паняночки просили вас матіночки засмійтеся. То на горі барвінець, на долині зеленець, пане грушечка, два таля рибичка, мої милі паняночки просили вас матіночки засмійтеся враз. Хто є є скосить, то є костой покрос. Не журіться, галичанки, є ще військові, вони краще поцілують, як стрільці січові. Вони поцілують вуста малинові карі, оченятка чорні брови. А як наші усусуси повернуть додому, як перше знов пристануть з нами, хлопців до роботи позбирав. Позбирав шибки хлопців до нашого села, за тим селом сеня болить голова. Як буду у далекій стороні, єден піде верхом, єден піде верхом, а два долинами. Знайшла, більше я не буду, лаченьками пасла. Ой, не буду селем панувати, там я собі гудакам заграти.
Христос Воскрес, шановні гості свята, великого свята «Святкуймо Воскресіння разом». Свято, яке організували не для того, щоб просто посвяткувати, але насамперед, щоб ми, молодь, діти, наші батьки разом в цей, під, під світлом цього, цього світлого Воскресіння Христового разом з'єднатися і разом прославляти Христа.
Сьогодні помандруєм, не знаємо й самі де. Чуєш, сурми грають, юнаків скликають, у ряди збирають, буде бій звіщають, гей! Націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці.
Це свято служить для того, щоб громадські організації, державні структури і також церква разом спільно творила і будувала нашу батьківщину і нашу церкву. Це свято служить для того, щоб спільними зусиллями розпочати цей новий дух виховання, щоб молодь відчула, що в неї вірять, щоб молодь почала цінити ці цінності, цю прекрасну традицію, якою є так багата наша батьківщина. І дякуючи цьому святу, ми хочемо розвивати ці традиції.
Всі танцюють, я сиджу на подвір'ї свому, з нервів плачу і кричу, скачу солому. Все набридло нудьгувать, дірі дідана, через фірточку втечу, не побачить мама. Гоп, щі дірі діда, щі дірі дідана, гоп, щі дірі діда.
Дякуючи цьому святу, у спільній співпраці з Центром творчості, з державним управлінням, ми бажаємо, щоб традиції розвивалися і в такий спосіб, щоб наша батьківщина дійсно розвивала, ставала міцною. А люди, в які ростуть, а особливо діти та молодь, були тими активними люд-, активними громадянами, які будують свою державу. А будують державу для того, щоб жити добре в ній, щоб бути в ній щасливим, щоб наша держава була заможньою і не тільки в матеріальному плані, а також і в духовному. Це свято є своєрідним продовженням і одночасно початком наступних свят, які не мають закінчитися, а які мають бути завжди продовженням слідуючої зустрічі для того, щоб разом зустрічатися, прославляти Бога і будувати в такий спосіб нашу батьківщину.
Хотілося б, щоб ви бавились, щоб ви не стояли, а танцювали, щоб виривалися десь тут з грудей ваші емоції, ваше серце, ваше бажання бути, тішитися і радіти разом, тут в колі. Бо сьогоднішнє свято «Святкуймо Великдень разом», знову ж таки повторююся, ініційоване молодіжною комісією Львівської архієпархії, зокрема отцем Тарасом Миляном, і підтримане Володимиром Лисом, начальником служби у справах дітей, і творчими колективами Центру творчості, задумане для того ж для вас, задумане для того, щоб ми були разом, щоб ми відчували цей подих свята, подих українства, подих молодої генерації українців, які вміють бавитися.
І защебетала, почула дівчина.
Питання виховання молоді, морально-духовних цінностей, а також традицій, звичаїв, які завжди були в кожній історичній епоху, в кожний історичний час притаманні до вирішення. Якраз на ці питання дає відповідь позашкільна освіта. Позашкільна освіта і ті навчальні заклади, які націлені саме на виховання молодої еліти, на виховання активних дітей, активної молоді, які через навчання в різних гуртках, в різних творчих колективах осягають ці дари мистецтва, осягають ці традиції і звичаї, які, знову ж таки, притаманні в традиціях українського народу.
Не чекай, що бувала, якщо любиш, кохай, та весна душі прибуде, якщо любиш, кохай.
Центр творчості дітей та юнацтва Галичини є найбільшим в західному регіоні позашкільним закладом освіти, який націлює свою роботу саме на виховання освіченої молоді, де через гуртки, творчу роботу відбувається процес становлення і виховання молоді.
Тож чому згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь, що той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховаючи блакитних промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
В Центрі творчості Галичини, що на Погулянці в місті Львові, відбувається комплексний процес виховання і навчання молоді, де крім дванадцяти жанрів, крім напрямів, які охоплюють практично всі ділянки, всі галузі мистецтва, починаючи від гуманітарних, спортивних, а також всіх мистецьких, діти мають можливість вдосконалюватися, здобувати творчий досвід. Звичайно, і е, завданням позашкільної освіти це є зайнятість у вільний від навчання час, це є здобуття до професійної освіти, це є навик і спілкування у колі друзів, однодумців, це є е, реалізація різних проєктів, різних фестивалів і конкурсів, які відбуваються на різних жанрах мистецтва.